Книга Товита, розділ сьомий. Коли ввійшли вони в Екбатану, Товія сказав до нього: «Брате Азаріє, веди мене просто до нашого брата». І повів його ангел у дім Рагуела. Вони застали його саме, як він сидів біля воріт, що до двору, і привітали його перші. Рагуел же до них озвався: «Сердечний вам привіт, браття! Здоровенькі прибули!» І ввів їх до господи. Потім сказав до жінки Едни: «Як же цей юнак схожий на Товію, мого брата?» Една спитала їх: «Звідкіля ви, брати?» Ті їй відповіли: «Ми з синів Нафталі, що забрано їх у неволю в Ніневію». Далі спитала: «Чи знаєте Товита, нашого брата?» Ті ж їй відповіли: «А тож, знаємо його. Чи він живий, здоровий?» «Так, живий, здоровий». Тут додав Товія: «Він мій батько». Скочив Рагуел на рівні ноги, поцілував його і заплакав. Потім заговорив до нього і сказав: «Благословен єси, моя дитино, ти син гарного й доброго чоловіка. Яке тяжке нещастя, що осліп такий справедливий та добродійний муж!» І він припав на шию Товії свого брата і заплакав. Жінка його Една й собі у сльози над його нещастям заплакала й дочка їхня Сара. Зарізали вони барана з отари й прийняли їх радо. А як скупалися й помолилися, посідали за стіл, то Товія заговорив до Рафаїла: «Брате Азарія, скажи Рагуелові, щоб видав за мене сестру мою Сару». Почув таку розмову Рагуел і сказав юнакові: «Їж, пий і веселися цієї ночі. Нема бо, брате, іншого, кому б належало взяти дочку мою Сару, окрім тебе. Та й я теж не маю влади видати її іншому мужеві, крім тебе, бо ти мені найближчий родич. Отож тепер, дитино, відкрию тобі правду. Я видав був її вже за сімох чоловіків з-поміж братів наших, і всі вони вмирали тієї ночі, коли входили до неї. Отож тепер, моя дитино, їж, пий, і Господь учинить з вами свою ласку».
Товія ж на те: не їстиму й не питиму нічого, поки не залагодиш моєї справи. А Рагуел сказав до нього: Добре, вона буде тобі дана за рішенням закону Мойсея, бо й самим небом рішено, що вона має бути віддана тобі за жінку. Візьми з собою твою племінницю. Відтепер ти її брат, а вона твоя сестра. Вона дана тобі від сьогодні й повіки. Нехай Господь, моя дитино, цієї ночі дасть вам щастя з неба і вчинить з вами милість і спокій. І прикликав Рагуел дочку свою Сару, і коли та підійшла до нього, взяв її за руку й дав Товії, кажучи: Візьми її собі за жінку згідно з законом та рішенням, записаним у книзі Мойсея. Вона твоя, і ти щасливо відведеш її до твого батька. Нехай же Бог, що на небі, пошле вам щастя у дорозі. Потім покликав її матір, звелів принести сувій паперу й написав шлюбний договір, що дає її йому за жінку за рішенням закону Мойсея. Опісля щойно почали вони їсти й пити. Потім Рагуел прикликав свою жінку Едну і сказав їй: Приготуй, сестро, другу кімнату і введи туди Сару. Пішла вона в спальню і, постеливши, як він сказав їй, ввела її туди і заходилася плакати над її долею. Далі втерла сльози й сказала Сарі: Бадьорся, доню, нехай владика неба дасть тобі замість смутку радість. Кріпись, доню. Та й вийшла.